Гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від волонтерського штабу «Українська команда» та німецьких партнерів отримав сумський дошкільний навчальний заклад «Золотий ключик». Окрім доставки гуманітарної допомоги в прикордонні громади, благодійники опікуються й сумськими освітянами. У школах нашого міста навчається значна кількість дітей з багатодітних родин, малозабезпечених сімей зі статусом внутрішньо переміщених осіб, а також дітей загиблих воїнів ЗСУ та учасників бойових дій. Тому будь-яка посильна допомога зараз надзвичайно важлива.
Ця допомога дуже потрібна, тому що дійсно наше місто чує вибухи, і ми бачимо, як руйнують наше місто. В нашому місті живе дуже багато дітей, жінок, стариків. До садочку до нашого теж ходять діти, і весь час, більшість часу ми проводимо в укритті. Зарплатня педагогів дуже занизька. Вже декілька років не підвищували зарплатню. Тому ця допомога, яка в нас є сьогодні, вона дуже потрібна нашим дівчатам, тому що є матері, які виховують дітей самі, одиначки матері, є матері, в яких загинули чоловіки. Тому ми дуже вдячні за те, що сьогодні ми маємо змогу отримати цей гуманітарний набір.
Вага одного продуктового пакунку понад 15 кілограмів. Всі продукти якісні, говорять волонтери, і мають досить великий термін зберігання, що в наш час є не менш важливим. Щодо наповнення, то воно доволі різноманітне.
Завдяки українській команді та благодійній організації «Земель Хесен» ми знову отримали продуктові набори, які роздаємо освітянам, тому що ця сфера зараз найменше захищена і вони докладають неймовірних зусиль по вихованню наших маленьких дітей, які знаходяться тут. Ну, будемо так казати, у нас вже фронтова область, тому діти постійно, навіть утренники вже проводяться в бомбосховищі. І вчителя і вихователі не менш знервовані, не менш занепокоєні, переживають за наших дітей, турбуються. Тому ми вирішили хоч чимось їм віддячити, щоб їм було приємно і дуже радісно за те, що вони отримали.
Наступний пункт призначення для команди волонтерів – Сумська школа номер 30. Директорка цього закладу освіти Лариса Сопіна говорить відразу. До розподілу гуманітарки підійшли зі всією відповідальністю. В першу чергу допомогу отримали педагоги, які проживають у прикордонних громадах, мають двоє і більше дітей, є внутрішньо переміщеними особами або членами родини військовослужбовців.
Коли нам сказали про те, що буде гуманітарна допомога, ми, звичайно, дуже обрадувалися. Враховуючи те, що кількість працівників нашого закладу освіти Трішки більше, ніж те, що ми отримали наборами. Ми підійшли дуже виважено для розподілу, запросили профсоюзний комітет, вивчили, хоча ми знаємо, як проживають наші люди, які у кого біди, і тому намагалися дати найвразливішим категоріям.
Самі ж освітяни зізнаються, ці продуктові набори для них не просто пакунки з їжею, а перш за все ознака того, що про них пам'ятають, їх підтримують і точно не залишать сам на сам зі скрутою.
У мене чоловік зараз в ЗСУ, якраз тільки що дзвонив, він на бойовому завданні. І дякуючи вам за такий маленький внесок кожному, і дякую від себе, від всіх присутніх. Приємно. Дякуємо.
Хочу подякувати, що є організації, є люди, які сприяють покращенню, як це зараз можливо, нашому життю. Зараз це надважливо допомагати, підтримувати всілякими можливими способами. На жаль, всі ми страждаємо від війни, і це будь-якими способами, але дякуємо людям, які нам завжди допомагають.
Волонтери української команди у свою чергу і надалі розширюватимуть ініціативи, спрямовані на всебічну підтримку жителів Сумщини.